Газифікація під ключ. Газифікація будинку складається з двох етапів. Спочатку будівництво зовнішніх мереж, потім внутрішніх. Чому краще замовити будівництво мереж зовнішнього та внутрішнього газопостачання у комплексі? Ви знатимете, скільки коштів та часу знадобиться для газифікації вашого об'єкта. Ви економите час, бо проектування та монтаж зовнішніх мереж відбувається одночасно з проектуванням та монтажем мереж внутрішнього газопостачання. Мережі зовнішнього газопостачання – це відрізок труби від газопроводу, до якого ви приєднуєтесь, до лічильника домогосподарства. З поданням заяви про приєднання вам треба визначитися з обладнанням, яке планується використовуватися. До речі, персональний менеджер у клієнтському просторі сто чотири ю а з радістю вам допоможе розрахувати. Перше. Необхідну потужність споживання газу. Друге. Навантаження на газорозподільні мережі. Третє. Здійснити індивідуальний підбір газового обладнання. Далі такі етапи: отримання технічних умов, проектування зовнішніх мереж, монтаж зовнішніх мереж, введення в експлуатацію зовнішніх мереж, пуск газу у зовнішні мережі. Обирайте професіоналів. Кілька важливих чинників, чому варто обрати газорозподільну мережу. Багаторічний досвід. Облгази вже понад п'ятдесят років працюють з газовими мережами та ексклюзивно надають послугу приєднання до газорозподільної системи. Саме газорозподільні компанії – беззаперечні лідери у наданні ліцензованої послуги з газифікації. Кваліфіковані спеціалісти, працівники компаній, які будують газові мережі щомісяця, проходять атестацію в спеціалізованих лабораторіях. Досвід фахівців у поєднанні з новітніми технологіями дозволяють виконувати роботи будь-якої рівня складності. Виключно сертифіковані матеріали. сто відсотків матеріалів, які використовуються газовиками, проходять вхідний контроль на підприємствах. Всі матеріали тестуються на відповідність міжнародним стандартам якості.